Привіт, Рома! Не змогли відірвати тебе від телефону, тому вирішили записати тобі відео. Привет, привет! Вітаємо тебе з День незалежності. Друже, вітаємо тебе! З Новим Роком! У -у -у! Будь здоровенький! І щасливенькі. І ворожі повіше. Ми за тобою сумуємо! Повертайся скоріше до нас! З Днем Ромчик, тобі сьогодні 40 років сумуємо і вітаємо тебе! Привіт, Ромчик! Здається, команда вже забула про тебе. Пройшло вже 20 років. У мене вже сім'я, діти. Сумуємо за тобою. Привіт, Ромчик. Здається, я помираю. Старію. Розумієш? Це моє останнє відео, напевно. Сумую за тобою.